Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Ну що, як ваші справи? Сподіваюся, кожен з вас знайшов по СТХ. А у нас сьогодні розпаковка Nissan Skyline R33 Godzilla. Погнали! Так, ну що, ось і Godzilla в моїх руках вже нарешті, нарешті розпакована. Досить довго я чекав, щоб її розпакувати, і нарешті це здійснилося. Так от, давайте коротенький огляд. Боковина Godzilla чорно-червона. Є у нас, до речі, тут поворотник, який не на своєму місці. Зараз дивіться. Поворотник вище, а промальовка поворотника нижче. Окей, буває, Hot Wheels буває. Так, сірі диски, нічого прям якогось неймовірного, але, ну, непогані, давайте так. Задня частина, бачимо номерний знак. Там у нас написано GTR. Цікаво. GTR ще написано у нас на кришці багажника і промальовані стопи. Непогано виглядає вихлопна. І в цілому це все. Є спойлер. Фари промальовані аж ніяк. Тобто вони не промальовані. Є губа. Ну, знаєте, досить спірно. Ну, от чесно, досить спірно. Я не можу сказати, що це погана тачка, поганий 33-й, можна було би краще. Так, можна було би краще. Але мені в цілому подобається. І в блістері чомусь він мені подобався, до речі, більше. Зазвичай 99% тачок без блістера мені подобаються більше. Але щось не з цим Годзілою. Окей. Тут у нього, до речі, правий руль. Все по канону. Окей. До речі, це у нас серія J-Imports, тому логічно, що буде правий руль. І по салону. Салон як салон. Там є ковші на п'ятиточечному ремені. Ну і в цілому все. В цілому все. Давайте порівняємо його, до речі, з 32-ю Годзілою.
Так, 32 Годзіла. У нас вона, до речі, цікавіша. Давайте спочатку в блістері, потім без блістера. Отак от виглядає в блістері вона. Цікава, гарна. Мені більше подобається оця деколя. Також не промальована морда. <laughs> І так само абсолютно промальована задня частина автомобіля. Ну що, давайте поглянемо на розпак. А розпак у нас ось тут лежить на підставочці. Так от, що по розпаку? Розпак цей, до речі, ганяє по треку, він трошечки піддавався кастому, що можна побачити ось тут по передній частині. Окей. Кастомив його не я. Але у нас тут досить багато синього кольору, тут плазма ця синього кольору, тут, знаєте, такі від пазурів, як їх правильно сказати, відбитки від пазурів можна, да? Hot Wheels написано. Слухайте, ну, деколя саме у старої Годзіли набагато цікавіше, дійсно. Давайте зробимо ось так. От можете в коментарях написати, яка деколя вам більше подобається, бо мені більше подобається дійсно знизу. Вони досить схожі, але все ж таки різні, дуже різні. До речі, поворотник тут не промальований, а тут він є. І Hot Wheels логотип тут, а в старому тут. Цікаво, цікаво. Давайте по морді. Ну, морда однакова, в плані того, що на ній нічого немає абсолютно. Є там інтеркулер, тут сіточка взагалі якась стоїть. Та і все. По салону. Давайте ще салончик глянемо. Салон у нас, ну, те, що я можу побачити. О, до речі, тут вікна відкриті, а тут повністю закриті. Цікаво, з чим це пов'язано. Але дизайнер так побачив. І там, і там правий руль. До речі, навряд чи я вам зможу прям передати це через відео. Зараз спробую ракурс знайти. Коротше, якщо придивитися до старої Годзіли, то видно, що там прям такі дуже міцні ковші, які прям, ну, прям ковші-ковші такі спортивні, прям, які прям тримають собою водія. А ось у новій Годзіли там такі напівковші, І, ну, менш спортивні, виходить. Цікаво. Задня частина у них, по суті, ну, саме по деколям, у них досить схоже. Єдине, що тут у нас напис Skyline є, тут, ну, тут логічно, його немає. Зато номерний знак тут квадратний, більший, і тут вліпили GTR. Тут він прямий, звичайний, його не можна було вліпити. Але тут є ще напис Nissan і GTR, вибачаюся, і GTR у нас ще ось тут. Ну, можу сказати, що, чесно кажучи, скучненько. Дуже б хотілося, дуже хотілося, щоб нова Godzilla була прям, знаєте, розрив, була прям дійсно на голову краще, ніж стара. Але, на превеликий жаль, маємо те, що маємо. Давайте так. Добре, що взагалі нова Godzilla є. <laughs> Окей, ну що ж, дякую вам величезне за перегляд. Дякую за те, що поставите лайк. Дякую за те, що підписалися. І не забувайте про колокольчик. Він буде нагадувати вам, що у нас вийшов новий відосик. Ну що ж, дякую ще раз всім за перегляд. Гарного вам настрою і приємного дня. Пока-пока.